Тиждень у музеях Кропивницького та області працівники Національного реставраційного центру України обстежували експонати.
Аналізуємо, в яких умовах зберігаються або евакуйовані, або підготовлені до евакуації твори мистецтва, як вони упаковані, які кліматичні умови. Даємо в цьому випадку дуже серйозні рекомендації.
У Кропивницькому музеї мистецтв для реставрації відібрали дванадцять полотен, укріплювали шар фарби на картинах олійного живопису.
Це, це обезпилення, укріплення фарбового шару, там, це ґрунту, десь там були ще це прориви полотна, це підведення ґрунту реставраційного і тонування, покриття лаком.
Сергій Відзілля обстежує, чи не пошкодила з часом шафа дев'ятнадцятого століття.
На предмет пошкодження жуками-точильниками, які... Але цей шкаф в гарному стані, свіжого майже нічого нема, там трохи збоку, збоку пошкоджена ліва стінка, але це старі ушкодження. Тут е, залишки молі, але це теж не критично, бо міль дерева не їсть.
Усі експонати, їх понад шістнадцять тисяч, у перший день вторгнення Росії в Україну вивезли з музею мистецтв. Місця зберігання з міркувань безпеки не називають.
В восьмій годині ранку двадцять четвертого лютого ми почали знімати картини. І це і картини, і ікони. Ми пам'ятаємо температурний режим. Ми вивозили повністю, евакуйовували колекцію і, розуміючи, що зараз вже закінчилася весна, закінчилося літо, і температурно-вологісний режим не витримувався, для нас було велике занепокоєння, в якому стані наші експонати.
За тиждень реставратори обстежили дванадцять тисяч експонатів музею мистецтв. Висновок: у приміщеннях, де зберігається колекція, температурно-вологісний режим не дотримується. Це впливає на стан творів. Скільки з них потребують реставрації, чекають результат висновку, говорить директорка музею.
Ми несемо відповідальність за збереження державної частини Музейного фонду України. Це найцінніше, що зберігає Україна. По музеях вони виїжджають саме в ті музеї, де є цінні експонати і є велика загроза втрати експонатів там. І це питання треба вирішувати найближчим часом.
Зі слів Тетяни Ткаченко, щоб експонати далі не псувались, забезпечити належні умови зберігання мають до кінця листопада. За допомогою звертатиметься до голови обладміністрації. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.